Привіт! Давай сьогодні приготуємо цю смачну швидку пасту з фетою та томатами черрі. Беремо посуд для запікання, викладаємо сюди фету та черрі. Поливаємо олією та щедро посипаємо італійськими травами. Відправляємо в розігріту духовку на двісті градусів приблизно на двадцять хвилин. Макарончик обираю твердих сортів та відварюю згідно часу, вказаному на упаковці. двадцять хвилин пройшло і до запечених томатів додаю часничок. За бажанням його можна додати і перед запіканням, але мені подобається трішки його пікантність. Переминаємо все виделкою та додаємо макарончики. Добре вимішуємо та подаємо до столу. За бажанням сюди можна додати попередньо відварене або обсмажене куряче філе, або дуже смачно з креветками. Якщо ви ще не готували по цьому рецепту, то обов'язково спробуйте. Це просто та дуже смачно. Пишіть в коментарях, що б ви ще додали до цієї пасти.